Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. У нас сьогодні новий івент стартував, він називається Неонові Джунглі. Буде відбуватися він рівно 10 днів від сьогодні. І стосовно цього івенту хочеться сказати про деякі тонкощі. Верхній рядочок, друзі, у нас буде 20 бустерів золота, 2 слоти в ангарі, 500 золота. Бустери, сертифікати вільного досвіду X3 10 штук. Контейнер збери їх всі, нікому не потрібний, з якого майже нічого не падає. Аватар Tiger Girl, камуфляж, 10 сертифікатів вільного досвіду X5, один купон на один з трьох танків на вибір, це STG, AMX Defender і Йог 8 рівня, і фон профілю Tiger Girl T34. Виглядає фон профілю таким чином. Друзі, для того, щоб забрати вам верхній рядочок, вам треба піти в магазин, сюди, наприклад, зайти в золото і купувати набори, в яких є кнопки. Отакі кнопки. В кожному наборі, в залежності від вартості, є своя певна кількість цих кнопок. Для того, щоб забрати всі нагороди заразом з фоном профілю, вам треба придбати, як от по-простому, придбати перший набір. Отакий, там де є 661 кнопка. Тут 477 кнопок. І тут маємо 330 кнопок. Тобто у вас там певна кількість кнопок ще й залишиться. От, отакі справи. Заразом це все придбати десь, виходить, 8 тисяч гривень. Тому якщо ти не збираєшся донатити в гру, не збираєшся купувати собі золото, немає сенсу купувати золото заради того, щоб забрати фон профілю. Це тупізм. Але якщо ти донатиш і тобі зараз потрібно купити і поповнити запаси свого золота, дуже цікавим бонусом для тебе можуть стати подарунки з верхнього ряду. Також переходимо, друзі, на нижній ряд. На нижньому ряді є теж певна кількість нагород, але вже за пазли. Для того, щоб отримати нагороди і в кінці отримати танчик, який називається Hi Score, отакий він, це середній танк, колекційний. Можна його буде забрати за 400, друзі, 400 пазлів. Як заробляються пазли? За кожну перемогу, в якій ти отримаєш мінімум 500 досвіду, ти заробляєш 2 пазли. Якщо ти заробляєш в цьому бою ще від другого класу та вище, це другий клас, перший клас і медальку майстра, ти отримуєш ще 2. Тобто за один бій теоретично можна заробити 4 пазли. 400 пазлів буде коштувати вся лінійка тобі. Тобто, якщо ти упаруєшся на якомусь танчику, на якому ти можеш постійно брати другий клас, ти можеш зробити все це за 100 перемог. Якщо Грати просто на перемоги без класів, ну, треба зробити 200 перемог. В принципі, реально за 10 днів. Також в цій лінійці є містичний сертифікат, можна буде його вибити. Тут потрібно 152 пазли, ну і по великому рахунку бустери золота, і більше цікавого тут нічого немає. Отакі, друзі, справи. Для того, щоб забрати цю лінійку, можна це зробити. Також тут представлені закупони в магазині. Ці танки, які можна забрати, це СТГ і слот в ангарі, також AMX Defender, який нещодавно, до речі, продавався, і Йог 8 рівня, який, в принципі, він, мабуть, ще й продається. Ні, він вже не продається. Тобто, дуже цікаво. Тобто, продаж його закінчився, ну і тут він бонусом іде в івенті. От такі, друзі, справи. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пам'ятайте, що все буде Україна. Всім вам гарних боїв. Пока.